Buonasera everybody. Так, зараз я зніму невеличке відео про одну таку важливу для карпфішинга штуку, як фотографія з рибою. Фотографія — це єдине, що ми забираємо з рибалки, тому фотографія має бути якісна. Ну і я хочу показати, як її правильно робити, як робити по канонам карпфішингу, тобто як це роблять європейці, як це взагалі робить цивілізований карп'яцький світ. Зараз покажу це все, постараюся розказати. Якраз попалась невеличка рибка, яку легко ці всі процедури показувати. Так, ну що ж, друзі, зараз я покажу декілька нюансів, розкажу, які головні для фотографії. Як бачите, ви на відео не видно ні мата, нічого. Тобто, от я стараюся і відро, тобто і мат завжди ховати для кадра, щоб у кадр це все не входило. Тобто всі ці лишні деталі для фотографії, мат, якась там прикормка, якісь там вудочки ззаду на задньому фоні, там Вася, Петя, пачка дзигарів, тапочок, це все лишнє для фотографії. На фотографії повинно бути лише риба і риболов. Дуже важливо виставити правильний баланс риби і самого штатива фотоапарата або камери, ну, на телефоні. Щоб фотографія була не зверху, не знизу. От фотографія як знизу. Да, це художні фотки, вони як варіант можливі. Сама гірша фотографія — це коли зверху фотографірують. От, навіть не хоче фотограф присісти або щось таке зробити. Для таких функцій, звичайно, саме краще навчитися самому фотографуватися, самому знімати. От відео це фотоапарат на штативі, на голосовому керуванні, як в мене зараз на телефоні. І це саме, ну, кращий варіант, коли ти нікого не кличеш, ніхто не знає, що ти зловив рибу. Тобто це важливо. Тихо, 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 тихо. Це саме краще <laughs> для збереження рибки. Менше людей знає, що ти зловив рибку, тим краще. Тобто такі нюанси. Сам баланс самої штатива і самої камери має бути паралельно риболову. Так, я лише глипну, чи я включив відео, бо далі може бути таке, що наговорю, наговорю, а то нічого нема. Так, ні, відео йде. Зараз на відео може трошки баланс не той бути, бо для фотографії один баланс, а відео трошки приближує саму камеру. Тому я вже сфотографувався з рибкою. А зараз далі положення рибки. Дуже важливо. От така рибка, приблизно вона там 3,5 кг.
Як рибку тримати? Великою рибкою, звичайно, пальці є де заховати. З маленькою рибкою це важче, але рибка має стояти рівно, тобто не нахилена отак. Люблять отако, аж витягати руки. Кажуть, це дуже файно. Так, нічого це не файно. Тобто достатньо просто моніторити інтернет, Інстаграм, дивитися, як фотографуються європейські карпятники. Блін, такий горб у нього тут на чолі. Дуже, напевно, розумна рибка буде. <laughs> Дивитися, як фотографуються, як правильно дивитися отакі моменти, нюанси, які впливають на якість фотографії. Тобто самі техніка, звичайно, це велико значить, коли є відповідна техніка. Ну, мені поки що достатньо на телефон. От голосове керування, я лише кидаю там команду, і воно фотографує. Так що це таке. Це дуже нефайні фотографії, коли отако роблять рибу, або, не знаю, боком тако роблять, або витягують руки. Це взагалі, ну, це, блин, це просто жесть. А саме гірше, це просто, коли отако пальці витягують і на пів риби отакі пальці. У мене навіть так щось не виходить витягнути пальці, отако закривають от таким, отако, коли роблять рибу. Це просто жесть. Як це негарно виглядає, ну, тобто навіть саму рибку, навіть маленьку, можна зробити прекрасну фотографію, коли правильно її тримати, ховати пальці от, під плавник, за плавник. От, коло голови ховається ліва рука, а тут старається до анального, як менше пальчиків. Да, велика риба є там, де сховати і поставити це. Так само головне не обрізати ні хвіст, ні голову рибі, ні плавники. Тобто риба має бути і риболов. Все. Ніяких матів не потрібно, там, фірм прикормок, там, ну, всякі оце лишні деталі. Тобто це відволікає увагу, ну, людей, коли вони дивляться на улов. Тобто, ну, головний результат – це риба. Її має бути якісно видно. Так, трошки змочимо рибку. Вона сьогодні у якості актора, тому, я думаю, вона мені вибачить це. Я максимально з нею обережно стараюсь поводитися. Ну, от, беремо рибку, виставляємо. От, лікті можна опирати на коліна, так легше з великою рибою, тяжкою.
Впирається на коліна, виставляється баланс. І там робиться, наприклад, команда у мене smile. Smile. Ось так воно і в мене фотографірується. Так, рибка. Ну, така рибка, зараз випускаю. Доста її мучити. Думаю, це основні такі нюанси для гарної фотографії, правильної фотографії. Не просто фотографії, яку там, не знаю, зробили там, щоб було, а гарна дійсно фотографія, бо, ну, це ж наш друг, це наша пам'ятка, це єдине, що ми забираємо з собою, це фотографію і спогади. Подивишся фотографію, яка зроблена гарно. І отак пальчики я практично заховав пальчики, не знаю, зараз там видно, щоб вони не мішали самі, не портили рибу. І нюанси такі, щоб заховати фон. От я зараз фотографувався на фоні палатки, щоб взагалі не було зрозуміло де. Ну, зараз я зайду в воду, випустю її на фоні камишів теж, щоб воно не було видно. Так що отакі нюанси для фотографій. Пальці – це біда. Коли наклоняють рибу, теж біда. Коли висувають вперед рибу, це сильніша біда. Ну, не видно реальної просто ваги карпа. Ну, це спотворюється фотографія таким чином. Так що отакі нюанси в коротенькому цьому відео я хотів би розказати. Розказав, напевно, що. Так що робіть гарні фотографії, випускайте рибу. Обов'язково випускайте рибку, щоб вона жила. Все. Досить з тебе на сьогодні. Ну і такий в мене, не знаю, мат. Ось така сумка мат. Я сюди, і коли на довгі сесії, то я сюди і можу спорядження, всякі стойки це кинути. І вона так само і мат, і сумка зразу заносю в воду і випускаю. Тобто максимально легко. Можна і важити в ній так само. Також дуже важливо, щоб сумка мала таку функцію, щоб закриватися. Або мат, такий, щоб була накидка, яка можна закрити рибку. Ну там піти щось взяти. Наприклад, щось забули, то щоб на цей час мат міг отаку мав функцію закритись, щоб рибка не вилетіла, не поранилась. Теж такий дуже важливий нюанс. Так, все, помучили цього актора трошки. У нього сьогодні така доля попала, що він попав під роздачу.
Опа. Головне не нирнути тут. Тут дуже глибокий намул. Ну все. Так, де ти є? Дякую тобі за покльовку. Все, біжи і рости і нікому не попадайся. Давай. Давай, давай, давай. Іди. Все. На цьому фотосесія закінчена. Зазвичай воно все бігом робиться, бо все треба для фоток підготувати зарані. Щоб не було, коли вже фотографуєте, а, то щось забув, то. Ну, буває, звичайно, що моменти, щось якісь можна забути. Але це треба вже робити. Тобто так як розкладається лагерь, так як розкладається, ну, всі вудилища, разом з цим зразу треба дивитися місце для фоток. Тим більше, якщо треба приховати місце і не палити воду. І вже коли рибка, то все має бути готове. Щоб зразу її не мучити довго, сфотографувати і бігом випустити. Все, всім дякую за перегляд. Робіть правильні фото, відпускайте рибку. Оба! Оба!